Комиссий, э, организаций общественных, которые наблюдают за выборами.
Усі порушення на президентських виборах стануть відомими українським громадянам.
И э, мы сделали такое усовершенствование данной системы.
М В С представила програму контролю за ходом виборів та передвиборчого процесу.
И надеемся, что эта система будет теперь работать на каждой избирательной кампании и давать э, гражданам полный объем информации о ситуации с нарушениями на выборах.
У створену у дві тисячі дванадцятому році програму було внесено багато змін та удосконалень. Важливою є також автоматизація збору заяв про порушення.
Эта система позволяет э, фиксировать все заявления членов комиссии, кандидатов, граждан на те или иные нарушения избирательного процесса. Автоматически э, из восьмисот районных отделов милиции, линейных отделений милиции информация собирается и э, выводится на сайт э, Министерства внутренних дел. У нас измеряется единицами, единицами наказания, я могу еще добавить.
Інформація про порушення буде з'являтися у системі після внесення заяви громадянина про порушення виборчого законодавства та її верифікації співпрацівниками райвідділку міліції.
Короткий зміст даної події і, звичайно, можна ознайомитися потім з її. Дані повинні перевірятися, тобто певна група верифікації повинна перевіряти ці дані, підтверджувати їх, потім вони тільки можуть виноситися на карту, бо інакше, ви розумієте, може бути спам.
Усе, крім верифікації, є цілком автоматизованим.
Такая информация становится публичной, зафиксированной и является э, юридическим фактом сообщения о э, совершении э, возможного правонарушения.
За словами представників М В С, більше ніж тисяча заяв про порушення на виборах дві тисячі дванадцятого року перетворилися лише у дві кримінальні справи.
В районних, на рівні районних відділів внутрішніх справ. Значить, тобто ми бачимо червоними колами позначені місця, де ну, ці події відбуваються.
Публічний контроль має змінити цю сумну тенденцію. У день виборів нову інформацію можна чекати кожні дві-три години.
А когда у нас измеряется единицами, единицами наказания, я могу еще добавить, перед тем, как готовить какие изменения в закон, мы посмотрели судеб.
Поки що база працює повільніше. Михайло Штекель, Ігор Сулій, новини підсумки Еспресо ТВ.